Третя весна у неволі. Автопробіг задля підтримки військовополонених відбувся в Івано-Франківську. Таку акцію вкотре організували, аби привернути увагу до наших захисників, які досі перебувають у російському полоні. Побачила все на власні очі наша Ольга Бабенко.
Об'єдналися заради звільнення полонених. Десятки ось цих автівок проїхали Івано-Франківськом, аби нагадати владі та суспільству про те, що наші захисники досі знаходяться в неволі. Розпочалося усе з мирної акції. Сотні франківців вимагають одного – повернути додому полонених захисників.
Ми не забуваємо і боремося заради них, тому що вони перебувають у полоні вже другий рік, і ми абсолютно нічого не знаємо про них. Тому таким чином ми хочемо нагадати і владі, і всьому світу, що наші захисники досі там, і ми за них боремося.
Саме тому і підписали звернення до Організації Об'єднаних Націй.
Стати посередником між Україною і країною-агресором і звільнення Тетяни Валової, яка є генеральним директором у Женеві, тому що вона має проросійські погляди.
Приїхала сюди і мама полоненого захисника. Жінка каже, востаннє спілкувалася з сином після трагедії в Оленівці.
Це було дуже давно, після Оленівки. Він тільки написав смс-ку після теракту в Оленівки: "Мамо, ми з Ігорем живі". Все.
Серед учасників автопробігу і колишній військовий Іван Федьків. Він разом з сином захищав кордони нашої держави.
Я пішов на четверту хвилю мобілізації, він навчався в Рогатинському аграрному коледжі. Після закінчення коледжу підписав контракт, пішов в 128-му бригаду, служив там. Потім перейшов в 109-й батальйон 10-го, був рік. І якраз 17 лютого закінчився контракт.
А далі повномасштабне вторгнення.
24-го він також пішов, поїхав в Київ, батальйон Азов, який тоді сформувався. Він служив в батальйоні Азов. На даний час він вже загинув, у 22-му році загинув, похований в Тернополі на Микулинецькому кладовищі на Алеї Слави.
Поруч з автівками, які приїхали на акцію, свій перформанс показує Євгенія. Дівчина каже, її мета – нагадати людям, що час військовополонених спливає.
Поруч стає пісочний годинник, який показує 10 хвилин, тобто часу лишається приблизно стільки. І з кожним разом ви бачите певні дати, певні події. Це, наприклад, Оленівка, повернення очільника Азову Редіса, потім далі в нас іде Новий рік, перші зустрічання в полоні, друга дата – це в нас річниця повномасштабки, і остання – це в нас вже річниця перебування в полоні. І кожен раз у нас, ви бачите, пісочний годинник, і час його все зменшується і зменшується.
Такі акції для привернення уваги до військовополонених провели у багатьох містах України і всюди підписували звернення до Організації Об'єднаних Націй.